Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо вам огляд будинку, який розташований у селі Головківка Олександрійського району Кіровоградської області. Друзі, не забудьте підписатись на наш канал, щоб не пропускати нові огляди. Продається будинок загальною площею шістдесят вісім квадратних метрів. Будинок містить чотири кімнати та окрему кухню. Будинок в житловому стані, але новий власник за бажанням зможе зробити там для себе косметичний ремонт. Новому власникові залишаються усі меблі та побутова техніка. Площа ділянки становить вісімнадцять соток. На неї розташовані усі необхідні господарські споруди. Є літня кухня, сарай, є сухий погріб. Також нещодавно було збудовано цегляний гараж. Недалеко від будинку розташована зупинка громадського транспорту. Вартість будинку дві тисячі шістсот доларів. Це ідеальний варіант для дачного відпочинку чи для постійного проживання. Друзі, підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео.